Медики, військові, художники – загалом півсотні людей різних професій долучилися до написання радіодиктанту національної єдності 27 жовтня у Тернополі. Захід провели в обласному краєзнавчому музеї. Текст письменниці Катерини Калитко під назвою «Дороги України» читав актор театру і кіно, зірка фільму «Довбуш» Олексій Гнатковський. Учасники кажуть, дуже хотіли писати радіодиктант, адже це єднає усіх українців, особливо у такий складний час. Багато хто долучається до цієї акції вже не перший рік.
Диктор справді дуже якісно читав все, що видно було, де і правила пунктуації, можна було почути орфографічні якісь моменти. Тому щодо читання та диктанту в мене немає жодних претензій, тільки, ну, все було на вищому рівні насправді. Я не можу сказати, що я дуже добре знаю українську мову, але на достатньо високому рівні. Я планую надіслати диктант на перевірку і тоді вже дізнаюся, наскільки добре написала.
Напевно, що останній раз диктант писав ще як в школі був. І знаєте, і то також таке своєрідне повернення в молодість. І просто і цікаво, бо все-таки вже відвикаєш і від скоропису цього, який тут ну, треба виконувати, бо так же ж зараз нікуди не спішиш і тут собі повільно пишеш. Але все, ну, цікаво, це якесь як випробування, згадування.
Серед учасників і вимушений переселенець, художник із Харкова Юрій Клапоух, який вже більше року проживає із сім'єю на Тернопільщині. Каже, очікує на хороший результат.
Я з Харкова, от, і у нас там такого не було дуже, там рускомовні, але я маю бажання засвоїти рідну мову дуже гарно. Тому я і прийшов сюди, і це було цікаво, це для мене було вперше. Це було дуже цікаво.
До радіодиктанту долучилися й люди з вадами слуху, які писали текст за допомогою сурдоперекладача. А особливістю заходу було місце, де писали радіодиктант. Це відбулося поміж музейних експозицій, присвячених письменництву та експонатів, знайдених на теренах Тернопільщини.
Ми дуже довго вибирали локацію. Спочатку ми хотіли писати в печері Вертеба, тому що там діє єдиний в Україні музей трипільської культури підземний. Також ми мали на думці писати в музеї в Шляхтинцях, в музеї Олександра Барвінського. Сьогодні ми чули про Олександра Барвінського. Ми обрали цю локацію, тому що тут зібрано все, як і елементи староукраїнської мови, які віднайдені на Тернопільщині, стародруки, так і елементи з створення і вже власне сучасної української мови, її розвитку, її впровадження.
Після завершення диктанту усі учасники мали змогу поспілкуватися, поділитися своїми враженнями від написання та перевірити, чи були у них помилки.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.